26 липня, четвер. Новини на каналі «BusinessTV». Я Олександр Просяник. Добрий вечір. У випуску дивіться. Відсотки вгору. Чому зростають процентні ставки за депозитами і яких наслідків від цього чекати? У Київ без заторів. Кого перевозить аеротаксі і наскільки себе окупає підсумки першого місяця? Кораблі, що збагачують, за допомогою яких плавзасобів найкраще утримувати на плаву свій бізнес. Національний банк України рекомендує населенню зберігати гроші в національній валюті. Про це повідомила директор Генерального департаменту грошово-кредитної політики НБУ Олена Щербакова. Вона запевняє, найбільше зараз втрачають люди із заощадженнями в євро. Його курс вважають в НБУ найнепередбачуваніший. Представник фінустанови також скептично оцінила перспективи зберігання коштів у мультивалютному кошику. Натомість, за словами Щербакової, гривневі депозити сьогодні мають найкращі відсоткові ставки.
Нашему населению тоже нужно, ну, вот более осмотрительнее, наверное, выбирать инструменты, в которые вкладывать свои сбережения. Понятно, мы все хотим их сберечь, чтобы они не пропадали. Вот, но все-таки, наверное, звучат разные комментарии экспертов, предложения вот раскладывать там по разным корзинам, по разным валютам. Ну, я бы, честно говоря, знаете, наверное, была бы очень осторожна с такими рекомендациями. Мы рекомендуем всегда сохранять сбережения в национальной денежной единице.
У тому, що зберігати у гривні вигідно, намагаються переконати українців і комерційні банки. Їхні депозитні ставки нині обіцяють доволі непоганий заробіток. Утім, зростання процентів за депозитами – лише одна з тенденцій розвитку банківської системи у другому півріччі. Про інші Тетяна Блінова.
Уже восени депозитні ставки можуть взяти курс на зростання. Якщо нині фінустанови залучають у населення кошти в середньому від 17 до 19% залежно від періоду вкладу, то у другому півріччі депозити зростуть щонайменше на 3-4 пункти, очікують в Незалежній асоціації банків України.
Ставки могут доходить до уровня 25%, да, по крупным банкам на сегодняшний день, да, по банкам первой группы. Банки четвертой группы уже на сегодняшний день не могут, они уже привлекают депозиты по 23-24%.
Причин цьому кілька, кажуть фінансисти. Найвагоміша – гострий дефіцит фінресурсів на ринку через дії Нацбанку. Регулятор максимально стерилізує ліквідність гривні, щоб убезпечити банки від спекулятивних дій з валютою. Нині на коррахунках банків близько 20 мільярдів гривень.
Даного об'єму було достатньо для того, щоб вважати, що банківська система ліквідна. Однак На сьогодні, ймовірно, я вважаю, є концентрація даних залишків на окремих банках. Відповідно, дані банки, знаючи, що вони в певній мірі як монополісти виступають, да, вони можуть збільшувати відсоткові ставки, тобто пропонувати по вищій ціні ресурси на міжбанківському ринку.
Високими ставками банки також прагнуть втримати депозити. Населення не вірить у стабільність гривні і намагається конвертувати її в іноземну валюту.
Накануне парламентских выборов мы хорошо с вами знакомы с ситуацией, когда население в первую очередь ставит целью снятие гривневых депозитов, размещенных в коммерческом банке, с целью их перелива в доллары США.
Зростання депозитних ставок обов'язково вплине на подорожчання кредитного ресурсу, кажуть банкіри.
Кредитные ставки тоже, соответственно, если депозитные вырастут на 2-3 пункта, то кредитные, соответственно, тоже вырастут на 2-3 пункта.
При видачі кредитів банки віддаватимуть перевагу клієнтам, в яких вже є позитивна кредитна історія. Уникатимуть беззаставних угод. Активізується автокредитування та іпотека, але з першим внеском від 35 до 50% суми. Зміниться тривалість кредитування максимально на 3-5 років. За словами банкірів, позики надаватимуть переважно середньому та великому бізнесу.
Более для банков приемлемо кредитовать крупные компании, торговые, нефтяные компании, которым позволяет рентабельность погашать кредит и получать дополнительную еще прибыль.
Підвищення депозитних ставок може мати тимчасовий ефект для зростання ліквідності банків. Але зворотній бік медалі – висока вартість кредитів – стримуватиме розвиток економіки. Тетяна Блінова, Олег Павлюченко, новини, телеканал «Бізнес».
Майже 1,5 мільярда гривень чистого прибутку отримала «Укрнафта» у першому півріччі за міжнародними стандартами фінансової звітності. Хоча за вітчизняною системою обліку її чистий прибуток становить удвічі менше – майже 700 мільйонів. За МСФЗ нафтовидобувна компанія отримала понад 13 мільярдів чистого доходу і 2,5 мільярди валового прибутку. За внутрішніми стандартами бухобліку її валовий дохід менший на 400 мільйонів, а валовий прибуток відрізняється на мільярд у бік зменшення. Для порівняння, за аналогічний період минулого року прибуток до сплати податків становив 792 мільйони гривень. 50% плюс одна акція підприємства належить «Нафтогазу», близько 42% групі «Приват» Ігоря Коломойського та Геннадія Боголюбова. Зріс у першому півріччі чистий прибуток «Мотор Січі» на 24%. Він становив 875 мільйонів гривень. За інформацією Національної комісії з цінних паперів і фондового ринку, це перевершує минулорічні показники на 20%. Збільшився і валовий прибуток підприємства з понад мільярда 200 мільйонів гривень до 1,5 мільярда за поточний період. «Мотор Січ» – одне із найбільших підприємств у світі із випуску авіаційних двигунів, а також промислових газотурбінних установок. До його складу входять 4 машинобудівних заводів та авіакомпанія «Мотор Січ».
Із Борисполя у центр Києва за 15 хвилин. Компанія, що запустила послугу аеротаксі, підбиває перші підсумки. Попит на приватні польоти гвинтокрилом збільшується. Хто готовий платити за повітряне таксі і що потрібно для розвитку цього виду послуги, дізнавалися наші журналісти.
З літака, що прибув із Москви, бізнесмен і стиліст Олег Рижов поспішає на вертодром. Столичні затори він сьогодні оминатиме не вулицями, а повітряним шляхом.
Я первый раз, на самом деле, пользуюсь этим видом транспорта, поскольку прилетел только что из Москвы от своего знаменитого клиента, и меня ждет в 12 часов клиент не менее знаменитый в магазине, у нас всего полчаса, поэтому, собственно, клиент предложил мне воспользоваться услугой аэротакси, я и воспользуюсь сейчас.
Ще мить і двомоторний гелікоптер вирушить у Київ. 300 метрів над землею та 200 кілометрів за годину. Дачні селища та лівий берег Дніпра Олег Рижов перетинає за 15 хвилин. Поїздка туди і назад йому коштуватиме 1250 євро. Утім, сума, переконаний він, відповідає рівню послуги.
Замечательно, что есть такая услуга, поскольку эта услуга есть во всех странах мира. Это действительно удобно. Это действительно снимает вопрос пробок, если услугами пользуются высокопоставленные чиновники, которые спешат на важное совещание.
Приземляється на вертолітному майданчику, що на Парковій алеї. Це майже серце міста. Звідси до призначеної зустрічі кількасот метрів. Олег задоволений, на підписання контракту встигає.
Такие ощущения действительно уникальные, на самом деле, чувствовать себя птицей <laughs> в полете. Кроме того, что это экономит время, а время – это деньги, это совершенно фантастические эмоции.
За місяць від початку відкриття послугами аеротаксі скористалися близько 70 осіб, розповідають організатори перельотів. Ця ж компанія побудувала тут вертолітний майданчик. Інвестувала у нього понад 270 мільйонів гривень. Для реалізації проекту орендували вертольоти. Двомоторні «Єврокоптер» – саме такі, на яких можна літати над великими містами. Уже, кажуть, виконали рейси чи не усі міста, де є вертодроми.
В Киеве это на территории аэропорта Борисполь, на территории аэропорта Жуляны, пока здесь. Под Киевом есть в Каневе вертодром, есть в Житомире вертодром.
Однак для розвитку цієї послуги потрібні ще додаткові вертодроми. Скажімо, для столиці та передмістя не завадили принаймні ще 15 додаткових майданчиків, кажуть забудовники та перевізники. Щоб довести замовника не лише у центр столиці, а, приміром, на Троєщину чи в елітне селище Конча-Заспу.
Анализируем рынок, да, и понимаем, что уже есть востребованность среди гольфистов, да, это в районе гольф-клубов, которые есть в Киеве, там, скажем, в частности, на Оболоне, в районе Житомира, в районе Житомирской трассы.
Есть у нас яхт-клубы, куда тоже с удовольствием были летали люди-владельцы яхт или люди, которые арендуют яхты.
Нині компанія вже готується збудувати два вертодроми. Вартості проекту поки не підрахували. Переконані, розвиток інфраструктури збільшить потік клієнтів, а ще дозволить знизити вартість перельотів. Нині година оренди коштує 2,5 тисячі євро. Якщо українці користуватимуться аеротаксі частіше, кажуть у компанії, переміщатися повітрям над містами буде дешевше на 30%. Тетяна Триполка, Олександр Грибань, новини, телеканал «Бізнес».
Компанія «Даноша» запустила на Івано-Франківщині п'ятий свинокомплекс на 12 тисяч голів. Вартість проєкту – 42 мільйони гривень. Нині на підприємство завезли 8 тисяч свиней. Чотири аналогічних підприємства працюють у Калуському та Галицькому районах області. А в липні цього року компанія почала будувати ще один, шостий комплекс у селі Деліїв Галицького району. Підприємство «Даноша» в Україні працює з 2004 року. Належить данській компанії «Екзон». «Даноша» є сестринською компанією сільськогосподарського підприємства «Полданор» у Польщі. Наразі на своїх комплексах вона утримує 125 тисяч свиней. Нібулон відкрив річковий перевантажувальний термінал у Переяслав-Хмельницькому районі. На Київщині це вже друга філія сільгосппідприємства Переяславська. Першу, Денихівську, відкрили торік у грудні у Тетіївському районі. Ще одна з'явиться наступного року на Київському морі. Вартість будівництва Переяславського терміналу – 170 мільйонів гривень. Термінал окупиться за 7-8 років, вважає керівництво Нібулону. Зерно сюди возитимуть з різних областей, а далі баржами до портів Чорного моря.
250 тысяч тонн, в данном случае это его норма для того, чтобы он мог работать. Значит, в данном случае это будет отправлено 60 судов отсюда. Значит, можно считать, что 4000 автомобилей грузовиков здесь меньше будут заезжать сюда и выезжать.
Літо – період активної роботи для бізнесу, який здає в оренду плавзасоби. Учасники ринку зізнаються, попит на такі послуги зростає, втім обсягами перевезень незадоволені. Як працюють компанії, що пропонують киянам провести час на теплоході, поцікавилася Тетяна Триполка.
Теплоход «Міссісіпі» колись був купою брухту. Нині його відновлено у стилі ретро. Він курсує Дніпром у межах Києва та швартується у гідропарку. Годину милуватися столичними берегами та дніпровськими острівцями коштуватиме 40 гривень.
Чотири рейси, як ми робимо, у нас загрузка є. Приходять пасажири, хочуть покататися, подивитися Київ. Красивий Київ з Дніпра. Ну, за вихідні, це в суботу і неділя, чотири рейси. Чоловік так, десь 100, 200.
Це найбюджетніший плавзасіб у цій компанії. Його використовують переважно для прогулянок, розповідає Валерій Кучер. Утім, можна його також і взяти в оренду. За годину роботи ось такий теплоход споживає 12 літрів пального. Це приблизно 120 гривень. Здати ж в оренду його можна за 700 гривень на годину. Дещо дорожче покататися ось на такому кораблику. Його зазвичай орендують компанії для проведення корпоративних вечірок, розповідає власник пароплавної компанії Володимир Науменко. Його купили у жахливому стані за 100 тисяч гривень. У ремонт вклали у кілька разів більше. Оновленим він пішов у плавання цього сезону вперше.
Самый дорогой по стоимости у нас теплоход «Памир». Это теплоход мы в этом году сделали. Мы значительно расширили салон в этом теплоходе, сделали ремонт очень хороший. И он стоит у нас 1500 гривен в час за весь теплоход, независимо от количества людей.
Теплоходи для проведення свят беруть в оренду на час від 5 до 10 годин. Втім, задіяні вони повністю тільки на вихідні. Так само і судно для прогулянок. Володимир Науменко зізнається, клієнтів могло бути і більше, але дедалі частіше вони починають рахувати гроші.
Услуги наши – это для среднего класса, потому что кто перебивается зарплаты на зарплаты, конечно, позволить теплоход себе заказать и сделать праздник на теплоходе вряд ли сможет. Поэтому мы в основном рассчитываем на средний класс. Но сейчас так немножко слабо.
Уже ближче до вечора зі стоянки в бік річкового вокзалу прямує ось цей трипалубний теплохід. Він може взяти на борт близько 600 людей і ходити у багатоденні круїзи. Нині тут приймають іноземних гостей. Прогулянка триватиме 2 години. Кожен турист заплатить по 380 гривень. Директор судна розповідає, на кожен вид послуг кількість клієнтів стабільна.
Это иностранные туристы и гости из города, то есть это как бы и киевляне, и люди из других стран, и из других городов. Что касается частных прогулок, это, ну, тут тоже широкий спектр. В основном корпоративный клиент есть, есть свадьбы, которые тоже очень актуальны и, в принципе, проходит очень красиво.
Владислав розповідає, навесні потік клієнтів збільшився. Однак уже скоро, прогнозує він, прибутки компанії можуть впасти. Настрій власникам суден, що швартуються на річковому вокзалі, зіпсувала реконструкція поштової площі.
У нас все-таки иностранные туристы, которых мы высаживаем на набережную, и сейчас идет активно как бы, ну, разрытие этого места, речного вокзала, и у нас там подходят автобусы, мы их вывозим, и для нас как бы, ну, довольно-таки это все, скажем так, ну, нестабильно, мы не знаем, чего, как будет дальше развиваться эта ситуация, но есть определенные как бы и угрозы для причала, и для туристов, поэтому это, конечно, это предмет для беспокойства для нас на нынешнем этапе.
Бізнес на оренді теплоходів сезонний. За словами власників суден, значна частина зароблених за період навігації грошей витрачається взимку на оплату стоянки та ремонт. Утім, ця справа перспективна. Дедалі популярнішими стають порівняно нові послуги – весілля чи дні народження. А зростанням доходів потенційних клієнтів попит на оренду таких кораблів лише зростатиме. Тетяна Триполка, Андрій Коваль. Новини, телеканал «Бізнес».
Чистий прибуток найбільшої в Європі нафтової компанії Royal Dutch Shell за другий квартал упав більше ніж наполовину – до 4 мільярдів доларів. Виручка знизилася на 4% до 117 мільярдів. У компанії це пояснюють зниженням ціни на нафту. За минулий рік вона втратила 7% вартості і нині тримається на позначці близько 108 доларів за барель нафти марки Brent. Минулого кварталу компанія видобувала трохи більше 3 мільйонів барелів нафти на день, а за наступні 5 років планує довести цей показник до 4 мільйонів. Тим часом чистий прибуток найбільшої нафтової компанії світу ExxonMobil у другому кварталі зріс майже на 50% до близько 16 мільярдів доларів. Це на 10,5 мільярдів доларів більше за аналогічний період 2011-го. Такого результату ExxonMobil вдалося досягти попри скорочення видобутку нафти у другому кварталі на понад 5,5%. У подальшому, зокрема до 2016 року, компанія планує інвестувати 185 мільярдів доларів у нові способи видобутку палива. Нині ExxonMobil займає друге місце у світі за ринковою капіталізацією, яка становить 400 мільярдів доларів. Про зростання свого прибутку за перше півріччя повідомив і британський холдинг Rolls-Royce на 7%. Другий за величиною виробник авіаційних двигунів у світі отримав 637 мільйонів фунтів прибутку до оподаткування. Це майже мільярд доларів. Результат перевищив очікування аналітиків. Вони прогнозували компанії на 20 мільйонів фунтів стерлінгів менше. Після оголошення про такі високі результати акції Rolls-Royce зросли до найвищого рівня за останні 8 місяців – 880 фунтів за одиницю. Капіталізація компанії становить 16,5 мільярдів доларів. Доходи соціальних мереж цього року можуть зрости на понад 43% до майже 17 мільярдів доларів. Це проти майже 12 мільярдів роком раніше. Такі прогнози опублікувала дослідницька організація Gartner. За ними найбільшими будуть доходи від реклами. Вони становитимуть майже 9 мільярдів доларів. Ігри ж принесуть соціальним мережам понад 6 мільярдів доларів, сервіси підписок 278 мільйонів. Експерти кажуть, попри велику кількість користувачів у соцмережах, цей ринок поки що перебуває на ранній стадії розвитку із погляду отримання доходу. Спогади теж мають свою ціну. У Нью-Йорку виставили на продаж речі, що нагадують про світових знаменитостей, яких уже немає серед живих. На аукціоні можна купити костюми, гітари, підписані фото та документи. Скільки грошей треба, щоб доторкнутися до світу свого кумира, знає Ольга Дацюк.
Кожен фанат мріє хоч на хвилинку опинитися в компанії свого кумира або хоча б отримати його особисту річ. Останнє пропонує онлайн-аукціон, організований у Нью-Йорку. Піджак Джона Леннона з фотосесії, від руки написана пісня Еріка Клептона, ба навіть будинок Елвіса Преслі. Власник колекції Пітер Сігал назбирав понад 1000 таких реліквій.
Well, we have Michael Jackson's full outfit.
У колекції є костюм Майкла Джексона з обкладинки гурту Jackson 5. Він співав у ньому ще підлітком. Альбом Get It Together записано 1973 року. У ньому один із найвідоміших хітів гурту – пісня Dancing Machine. Стартова ціна вбрання, яке ви можете побачити на Майклі на обкладинці вінілу – 50 тисяч доларів.
Years ago, that polo, lo and behold, in the pocket is a tag.
Серед зіркового гардеробу є вибір і для фанатів «Бітлз». Піджак з однієї з перших фотосесій ліверпульської четвірки, що у нього був вбраний Джон Леннон, доступний за 20 тисяч доларів. Але найбільш незвичним експонатом у своїй колекції Сігал називає документ про виписку із лікарні у 1991 році, підписаний фронтменом гурту «Нірвана» Куртом Кобейном.
Kurt Cobain's discharge papers from the hospital.
Це було на зорі його кар'єри. Він тільки-но підписав контракт із звукозаписуючою студією. Кобейн був відомий проблемами із наркотиками, але у лікарню він звернувся зі звичайними болями у шлунку. Тим не менше, будь-яка особиста річ зірки, а тим більше підписана, цінний лот на аукціоні.
5 тисяч коштуватиме підвіска короля рок-н-ролу Елвіса Преслі із власне ним вигаданим логотипом «Taking Care of Business». Серед унікальних експонатів, максимально наближених до зірок, є також пасок на гітару Джиммі Хендрікса та позолочений бюстгальтер Вітні Х'юстон. Онлайновий аукціон вже стартував, тож охочі витратитися задля клаптика від світу кумира можуть робити ставки на офіційному сайті. А триватимуть торги 9 днів до 3 серпня. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Бізнес».
І показники дня. Індекс цін акцій на торгах української біржі злетів на 5,52%. Національний банк на завтра не змінив офіційного курсу гривні до долара. Євро подорожчав на 10 копійок. За підсумками торгів на міжбанку, курс євро відносно гривні зріс на 10 копійок. Проти вчорашнього котирування долара істотно не змінилося. op@ubg.ua – це моя електронна скринька. Пишіть, якщо маєте пропозиції або просто цікаву інформацію. Наразі у мене все. Залишайтеся з каналом BusinessTV. До зустрічі.